Приклад справжньої української завзятості – це про художницю Богдану Баришеву. Через російське вторгнення вона вимушено переїхала з рідного Херсона до Одеси і там збирає кошти для Зе Ес У та відкрила власну галерею, де мають змогу виставлятися молоді митці. З художницею поспілкувався мій колега Андрій Анастасов.
Орендована квартира в Одесі тепер і за житло, і за майстерню. Мисткиня Богдана Баришева зранку пише картини, а вже вдень розписує тубус від заряду для гаубиці. Його виставлять на благодійному аукціоні. Кошти підуть на дрони для Зе Ес У. Унизу бавовна як символ українського опору.
А зверху буде дуже цікавий сюжет, тому що там буде повішений Путін. Але я думаю, що це не можна показувати, да? Чи можна? Там буде рука з вишиванці, петля і, і він.
Таких тубусів Богдана розписала вже понад сотню. Допомагати армії почала ще з перших днів повномасштабного вторгнення, коли виїхала з рідного Херсона. Там під щоденними ворожими обстрілами залишилися її квартира та бабуся. Старенька не хоче покидати домівку.
Звичайно, мені дуже болить. Ми з нею спілкуємось кожного дня, кожен вечір ми з нею балакаємо, тому що я розумію, що а, вечірня розмова може бути остання, тому що я не знаю, коли що прилетить.
За освітою Богдана бухгалтерка, але жодного дня за фахом не працювала, бо жага до творчості захопила з головою. Певний час шукала себе, а згодом живопис став не лише покликанням, а й способом заробітку.
Скільки я себе пам'ятаю, то, в принципі, я завжди любила щось зробити своїми руками. Я і вишивала, і в'язала, варила холодний фарфор, з нього ліпила квіти. І вже потім я більше і більше почала е, включатися саме в творчість, тому що е, як воно з тебе пре, то ти його нікуди не дінеш.
В Одесі нині триває вже друга персональна виставка мисткині. Тут і фантазійні сюжети, мальовничі пейзажі, екзотичні тварини та переосмислення історії. Загалом близько півсотні полотен. Улюблена робота авторки називається «Зброя». У втіленні образу українки використані справжні гільзи. Їх художниці передали захисники Серебрянського лісу.
Тут з гільз зроблений неначе як вінок, як німб. Там намальовані ще червоні маки, як символ нашої України, як символ крові, що ми поклали за свою свободу. І якщо подивитися на неї, ви бачите абсолютний спокій. Тому що саме за допомогою спокою і без паніки ми зможемо з холодною головою все вирішити, все зробити.
Авторка постійно експериментує з різними матеріалами, фарбами та техніками. Головне, каже, щоби картини допомагали забути про сумне і заряджали позитивною переможною енергією.
Мені здається, що саме моя, ну, можливо, це гучно сказано, але місія – це е, надихати людей, Дарувати їм щастя через картини. Це те, що я хочу. Я взагалі хочу, щоб наша молодь, наші діти, щоб вони росли саме в яскравих, чистих і гарних кольорах, без війни.
А нещодавно у середмісті переселенка ще винайняла велике приміщення і влаштувала там галерею, щоб виставлятися могли митці-початківці. Нині тут сотня картин зі всієї України, а також різноманітні крафтові вироби, прикраси, елементи декору та сувеніри.
Ми, як митці, ми можемо показати свої емоції тільки через картину, тільки через фарбу. І а, коли митець закривається і нічого не може ніде показати свої твори, йому від цього ще гірше. Тому я хотіла дуже підтримати і показати, що мистецтво навіть в часи війни, війни воно потрібне.
Понад усе Богдана мріє повернутися у рідний Херсон, готова докласти і свої сили, і майстерність для відбудови зруйнованого міста. І всім творчим людям, в якій би скруті вони не опинилися, радить не опускати рук. Хай як тяжко, але прямувати до своєї мети.
Можна почати з невеличких кроків, але якщо ви любите цю справу, якщо ви в неї вірите, у вас все вийде. На моєму прикладі. Прийшла ідея, не зволікайте, не носіть її довго в собі. Робіть, робіть, робіть щось класне. Тому що от саме, можливо, навіть тим, що ви робите, ви надихнете когось іншого. Це також важливо.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.